Загальний масаж. Full body масаж. Наша чудова модель Оксана лежить на масажному столі під ногами така гарна підкладочка, трикутничок. І ще у нас на допомогу рушничок. Візьмемо вологі серветки. Будьте уважні, щоб вони були для використання дитячі для тіла. Отак уважно, щоб не для клінінгу, не для прибирання, тому що вони можуть бути з агресивними з хлоркою чи іншими подразниками. Так легенькими рухами збираємо можливу піщинку, яка попаде, щоб у нас не виникало потім таких неприємних моментів, як піщинка, яка може бути подразником. Так легенько в одну сторону щистили, і серветки нам уже не потрібні. Ми будемо використовувати декілька видів кремів, масел. В даному випадку це перцевий гель і такий сабельник. В аптеках їх можна придбати легко. Так, ми відкриваємо гель перцевий. Він має гарну, приємну текстуру, напівпрозору. І так як у нас ніжки не мають ніяких видимих змін, немає ні варикозику, немає ні сосудистої зірочки, ми наносимо гель. Він нам допоможе розігріти та для того, щоб наша робота була більш плавною і наші рухи були такими більш приємними. Наносимо на стопу. Також ми додамо трохи сабельнику. Вони гарно працюють в парі. Ви можете використовувати різні, які у вас в, даний, в даному випадку креми, бальзами, можна гірчичний, перцевий. Вони є приємними подразниками і дають відчуття тепла. Вони мають таку розігріваючу приємну дію.
Те ж саме відноситься до ефірних масел. Основна ідея ефірних масел – це така подразнююча дія, приємна, але вони допомагають посилити масаж, і дія їхня теж в залежності від того букету, який ви підберете. Рекомендую декілька змішувати ефірних масел. Ну, а зараз ми невелику кількість оливкового масла нанесемо на поверхню спини. Елементи, коли спина додається до ніг, часто називаються шведський масаж. Він не має такого чітко вираженого технічного такого алгоритму, але спина і ноги умовно називаються елемент шведський масаж. Якщо ми візьмемо масаж спини, то це коли ми сідничний нерв пропрацьовуємо, спинку, поперековий відділ, а шведський – це такий більш загальний. От ми зараз шийно-грудний перехід, і руки можуть мати таке посилення, коли одна рука посилює іншу. От такі, дивіться, рухи долонькою і великим пальцем по тригерним зонам. Вони, ці тригерні зони бувають одиночні та групові і можуть викликати дисфункцію м'яза, виключення із дуги больового рецептора. Так, ми зараз пропрацьовуємо вниз, поперековий відділ на великих розгиначах спини. Отак. Є така техніка, яка називається міопресура. Тобто надавлювати на м'язи. Але я роблю це не технічно, як міопресура, а набагато легше і таким більш великими рухами, не зосереджуючись на одному місці. Отак опрацьовуємо шийно-грудний перехід і отак потихеньку йдемо до голови. Ви можете копіювати мої рухи, і ваша модель на тих елементах, які їй сподобались, може сказати вам, що дуже це сподобалось, або, наприклад, це було занадто сильно. Отак кулачками можна пропрацювати середню порцію трапеції. Як ви бачите, ми працюємо за двома столами, і зараз у нас іде навчальний процес. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, підпишіться. Можете критикувати або поставити вподобайку та написати свій коментар. Отак, друзі, можна переходити зі спини на ніжки, пропрацьовувати м'язи для того, щоб вони були, мали гарний нормотонус, були легкі та гарно відчувалися. Часто у ніжках є таке оніміння. Так от ми прибираємо важкість і оніміння отакими двома ковшиками. Отак ідемо вверх. Зверніть увагу, я працюю вагою тіла. В ліктях не згибаю руки, просто згибаю свою передню ногу і переношу вагу тіла вперед і натискаючи двома руками в напрямку до тіла. Це називається проксимально до тіла. Від тіла це дистально. От саму стопу або кінчики пальців рук треба дистально до кінчиків. А в даному випадку, коли ми пропрацьовуємо гомілку, то потрібно йти до тіла. От такі рухи пальчиками, великими пальцями право-ліво, отак притискаючи іншими пальчиками з боків, ми розминаємо камбаловидний м'яз, ікроножні м'язи і загально витискаємо вперед з посиленням іншою рукою. Це неймовірно приємно. Якщо ви ніколи не були на такому масажі, рекомендую вам скористатися нагодою і, якщо ви навчаєтесь масажу, помінятися місцями, і ви знайдете щось своє в цьому масажі. Це неймовірно приємно. Як на мене, то це один із самих-самих приємних видів масажу. Не хочеться вставати, наша модель Ксенія, я знаю, що вона відчуває. Це неймовірна легкість в ногах. Зараз ахіл пропрацьовується. Всі рухи, вони мають таку конкретну дію, коли є сила, є плавність і є переход на іншу ніжку з тим же самим, щоб повторити все, що ми робили на лівій, ми переходимо на праву. Повторюйте ці рухи ті ж самі.
І буде у вас дуже гарний результат. Є така проблема, яка називається важкість або все тіло болить. Це фіброміалгія. І ми, коли використовуємо наші вправи, ми немовби розділяємо такі волокна, на які напружені, місця затвердіння на фасції, це оболочки м'язів. Ми знімаємо важкість та набряки, ми посилюємо кровообіг і ми рухаємо лімфу. Лімфа в переводі з грецької – це жива вода. Але яка ж вона може бути жива, коли вона в тілі часто виявляється в застойному вигляді. Тому будемо гарно пропрацювати і отак витискаємо і витискаємо. Хай це буде масаж десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми ніжки, спину, задня поверхня тіла – це буде відчуття легкості. Якщо брати психологію, то задня частина тіла – це те, що було вчора, те, що ми можемо переносити у майбутнє, і відчуття нові після пропрацювання задньої поверхності тіла будуть такі, що легше нести ну, ті неприємності, ті обов'язки, які, можливо, ми беремо вперед не як з собою, не як такий цікавий досвід, а беремо як якусь важкість. Тому після цього часто у клієнтів, у наших дорогих учнів виникає таке відчуття, що як немовби перезавантаження. Добре пропрацюємо стопу. Я не дуже вірю в те, що стопа має там якісь такі точки, але є принципи. Давайте розімнемо стопу усю. сто дев'ять зв'язок. Давайте її повністю пропрацюємо з легким потягуванням до себе. От ті, хто працюють зі стопами, вони не концентруються на самому основному. Стопа, її треба до себе, по-перше, витягувати. Отак я зараз до себе та викидаю. По-друге, не штовхати в тіло людини. Я багато бачив роликів, де немов би хочуть зробити больовий прийом. Стопу в гомілку і туди до стегна штовхають. Так не можна. На цьому відео ви бачите, що я немов би розминаю її і тягну до себе, з'єднуючи, дивіться, з'єднуючи з гомілкою, і потім переходжу. Це неймовірно приємно. Це дуже приємна техніка. І особливо, коли синхронно Зверніть увагу, двома руками я роблю однакові речі. Це дуже приємно. І по черзі, і двома руками синхронно. Часто у взутті стопа може така бути затискаюча, може бути погано відчуватися. Є на стопі неврома Мортона. Це такий нерв, який дає відчуття, що ж там знаходиться. Це між пальцями, за пальцями знаходиться така плюсна. І от там знаходиться ця неврома. І після пропрацювання ви гарно відчуваєте свої ніжки. Ну і переходимо на спинку, і тут у нас середина трапеції добре пропрацьовується переминанням. Отак м'язовий валик підхватуємо і проминаємо. Вийна зв'язочка, широчайша м'яз. От такі рухи повторюйте за мною. Якщо у вас є можливість під відео декілька разів отак попрацювати, дельта біля себе, великими пальцями вниз, ви за декілька сеансів такого учбового тренінгу зможете також робити це нескладно. Якщо ви працюєте, вам потрібен масажний стол та модель. Я рекомендую вам спробувати цей нескладний масаж. Так, зараз пропрацьовується лопаточна зона, середня порція трапеції. От вона напружується одинадцятим черепним нервом. Якщо сказати по-іншому, то це напруга не та, що люди можуть нею, так сказати, якось в думках щось зробити з нею. Ні, це те, що знаходиться в, в зоні підсвідомості. Так що, дорогі друзі, друга частина нашого full body масажу закінчена, і ми дякуємо вам за те, що ви дивитесь, за те, що працюєте, і за те, що ви якось коментуєте чи ставите вподобайки. До зустрічі на третій частині.